Всім привіт! Я думаю, в кожної домогосподині був момент, коли треба швидко приготувати їжу. Бажано, щоб це було не енергозатратно, щоб це все приготувалося одночасно і швидко. В мене є ось такий свій спосіб, свій лайфхак, як я готую вечерю, коли мені потрібно зробити це швидко і корисно. Значить, тут у мене крупа гречана, вона просто промита. Сюди натерла одну середню морквинку, одну середню цибулинку і ось такий шматочок вершкового масла. Зараз буду це все змішувати і покажу далі, що буду робити. Всі інгредієнти я сюди всипала: гречка, морквинка, цибулинка і ось тут приправки і сіль за смаком. Як ви любите, які ви любите, ви такі додаєте. І будемо це все змішувати. Масло ще поки я не додавала, я потім покажу, як його сюди додати. Перемішуємо. Так, я гарненько це все змішала, ось так у нас вийшло. І тепер будемо додавати масло. Але не просто ось так шматочком, а трішки я його просто розділю і порозкидаю по різним частинкам форми. Зараз я вам покажу як. Ось так, маленькими шматочками я розподілила масло вершкове по всій площі нашої гречки і будемо заливати її зараз обов'язково кип'ятком. Я закип'ятила чайник і буду заливати кип'ятком. Пропорції заливання 1 до 2, тобто одна порція гречки, дві порції водички. Ви дивіться по тій кількості, які будете готувати саме ви. Зараз додам водички і покажу вам. Так, все, я водичкою залила, ось так у нас вийшло. Далі покажу, що ми будемо робити з цим всім. Гречечку ми будемо не варити, а будемо випікати у духовій шафі під кришечкою. Ось така кришечка в мене є від цієї формочки. Ми її накриємо, поставимо в духовку. Але це ж тільки сама гречечка, нам же ж потрібно м'яско. М'яско у мене ось такий варіант. Тут просто частинки курячого філе розрізані, і в них всерединку, вони замариновані у приправці, в них всерединку я поклала кукурузку і залила це все молочком, для того, щоб воно було соковите. І буду випікати це все одночасно в духовці, і в мене буде вже повноцінна така вечеря. Тому будемо дивитися, що з цього вийде. Я вже готувала не раз так, тому знаю, що вийде смачно, але покажу і вам. Так, розмістила я їх у духовій шафі, гречку накрила кришкою. До речі, можна було зробити варіант, просто м'яско покришити шматочками у гречку і зготувати це все разом. Гречка зготувалася перше, ніж філе. Так завжди, в принципі, вона готується швидше. Зараз покажу, якої вона консистенції, яка вона гарна, розсипчаста. Тепер чекаємо, коли зготується філе. І все можна буде їсти.
Смакота. Так, філе наше теж зготувалося, ось так воно красиво виглядає. Там воно плаває в такій юшечці, тобто воно буде соковите, не сухе. І зверху я трішки притрусила моцарелою, це можна робити, можна не робити, по вашому смаку, по вашому бажанню. Дуже все швиденько зробилось. Ось так смачно виглядає. Зараз насиплю в тарілочку, покажу вам, як буде виглядати. Ось таке філе соковите в нас вийшло в розрізі, от воно прям з нього тече, воно дуже соковите, дуже смачне. То я, наприклад, поклала такими от цілими половинками, тому воно запікалося довше. Якщо ви покладете меншими шматочками, звичайно, що вона спечеться швидше. Гречка виходить набагато смачніша, ніж варена. Я просто для себе от раз спробувала і зрозуміла, що просто наскільки смачна вона виходить, не переварена, вона виходить розсипчаста, але при цьому м'якенька. Можна додати цибульку, можна не додати, хто любить, додає, хто не любить, не додає. В принципі, це не впливає на смак. Тому готуйте з любов'ю та користю.